Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді такий Golf Plus, Volkswagen Golf Plus дві тисячі дев'ятого року, один і чотири T S I на сто двадцять з гаком кобил і на коробці автомат D S G. От, зараз покажу вам стан цього автомобіля. Один власник цього автомобіля був в Німеччині. В принципі, по кузову у нас особливо критичних моментів нема, але є фарбовані елементи. От, капот у нас в рідній фарбі, автомобіль без Д Т П, але є мальовані моменти. Так, це сто сімдесят шість вже сто шістдесят два, це ще в рідній. От. Ця дверка в рідній. В цілому, якби тут нічого критичного немає. Досить гарно виглядає візуально. Передні парктронічки у нас протитуманки є. Ну, максимально, майже максимальна комплектація у нас. Тут така якась дрібна штучка є. От. І по цій дверці вже пішов у нас перекрас. От, по триста мікрон. Крило теж фарбоване. От, ну і тут видно трошки не в зазорчику йде. От, сам бампер цілий. Якісь такі мінімальні моменти. Задня кришка нормально, сто п'ять, дев'яносто сім. От. Ну і в цілому тут якби ці всі елементи виглядають досить пристойно. Тобто з виду машинка класно виглядає, там без якихось критичних моментів, ну якісь дрібні царапинки присутні. Да, таке полірується досить легко при бажанні. От, це крило теж у нас фарбоване. От, фарбоване крило. Так, в цілому теж гарно виглядає. Загубили десь ковпак по дорозі, на жаль, десь в Польщі. От, тут уже бачимо не так критично, але п'ятнами десь є невеличкі перекраси. От, тобто тянули від крила, виходить, тянули сюди вже фарбою лаком, тянули аж до сюди. От, і це крило ціле. Це крило ціле, тобто така фарбована машинка, пізніше розкажу, чому так сталося. От криша у нас сто тридцять вісім, нормально. Розкажу пізніше два комплекти резини. Як сталося так, що ми взяли машину не в ідеальному стані по лакокрасочному. Да, таке теж буває. Покажу вам інтер'єр цієї машинки. Такий світлий класний салончик, у нас Comfort Line, повний електропакет, зеркала з підігрівом. О, так виглядає сидіння. У нас настройки тут багато всяких різних.
От, пробіг у машини наразі двісті двадцять чотири. Відмотайте мінус дві з половиною і отримати той, що був у Німеччині. Отак от виглядає руль. Наш шкіряний руль не мультимедіа, але такий от. Ну, відповідає своєму пробігу. І у нас D S G, ручка автомат, теж в непоганому стані. Так, в цілому, дивіться, нарядний білий салон. Автомобіль придбали для дівчини. Ну як? Так, дівчини. Сімейної, сім'я, діти. От. Ну і розкажу зараз трошки про комплектацію. Отже, підемо зліва направо, як я вже казав, електропакет, у нас центральний замок, це зрозуміло. Е, світло повне, але без автосвітла, тобто повний пакет. У нас вже панелька йде в новому е, оздобленні, в новому виконанні, світленька, не червона. Тобто це вже рестайлінгова машинка. Так, круїз-контроль у нас є тут. Ну, відповідно, дальні, ближні, зрозуміло. І тут якби звичайні дворники, передні, задні. От мультимедіа система така. Е, В принципі, все, що треба, тут є. Навігація, парктроніки працюють, показує відстань, двохзонний клімат, підігрів заднього п'ятої точки. От, клімат, да, двохзонний, як я сказав. Ну, в принципі, от. І є такі ще опції. Ручник, підлокотник, тобто, в принципі, все досить зрозуміло. По машині є сервісна книжечка, вся історія. Маємо повний сервіс-план. От, всі відмітки, де вона тут є. І тут є одна дуже важлива річ, хочу її показати. Ну, це якби чесно, від одного власника машина, все зрозуміло. От. І тут є дуже важлива штука, це ось це. Це заміна е, ремня, тобто це по Г Р М на двадцятому році, точніше в двадцять першому, вибачаюсь, в двадцять першому році. Для цього мотора один чотири T S I це такий один з найкритичніших моментів. Отже, формально у нас у машини два власника, бачимо нолік, від нуля завжди рахується і одиничка, але по факту один, тому що, по суті, машина стала на автохаус, от, і продалась потім цьому Кунле Ротто Ольфу пану. Ну і бачимо, що, в принципі, по великому, по маленькому бріфу теж, якби єдиний власник. Весь цей час був, отже, машинка від одного власника, дев'ятий рік. Ну, ззаду у нас якби стандартно йде сидіння, в принципі, номінально на п'ять осіб. По факту, в принципі, тут третьому сидіти. Ну, якщо дитина, то нормально. От, є такі штучки, да. Є в нас ззаду тут розетка, вихід на дванадцять вольт, і для пасажирів теж це. І рухається у нас сидіння, можна його рухати вперед-назад, що досить зручно, можна збільшити об'єм багажника. От, так в цілому виглядає це все.
Така прикольна машинка на світлому салоні. Отже, передісторія цього замовлення така, що люди хотіли взяти саме Golf Plus, саме з один і чотири T S I мотором. Також розглядався один і шість M P I, але все одно перевага була більше до цього мотору, знову ж таки в розмитненні краще, досить потужний мотор і, в принципі, надійний. Але досить критично було те, що була замінений, що був замінений цеп ГРМ, тому що, по-перше, це досить дорого, по-друге, це одна із найбільших проблем цього мотора, що цей ремень, цеп ГРМ, він може якось себе проявити, і люди дуже часто бояться. Власне, розглядали ми декілька варіантів, але так сталося, що клієнт сам знайшов цю машинку в інтернеті на мобілі, де скинув мені ссылку і каже, давай це буде у нас основним варіантом, поїдь подивись, якщо все добре, вона мені прям сниться. <laughs> От. Якщо все добре по машині, то будемо брати. Як виявилось, так, машини були фарбовані елементи. Тут важливо розуміти, чому вони фарбувалися. Звичайно, ми не екстрасенси не можемо знати достовірно, але я думаю, що, скоріш всього, це були якісь простріли, десь, можливо, зацепили гілля, можливо, десь на парковках, тому це типово, бачите, що вона саме позаду, по бокам фарбована. Відповідно, можливо, були якісь там сліди корозії чи щось таке, це все зробилося, тим більше один власник, у німців часто це все робиться по гарантії. От, німець захотів зробити нормальну машину, мабуть. Вот. І, знову ж таки, той фактор, що замінений ГРМ був, зіграв роль того, щоб взяти цю машину і не витрачати далі кошти і час на пошуки ще якихось фантомних автомобілів. Перший варіант, основний, він якби вистрелив, він сподобався клієнту, отже, ми взяли цю машинку і пригнали її в Україну, нашому клієнту в Київ. Тепер він буде радіти і їздити на цьому автомобільчику. Друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую, що взагалі дивитесь мій канал, що підписуєтесь, ставите лайки. Давайте зробимо так, щоб підписок було в п'ять разів більше, ніж є зараз. Отже, всі ставте колокольчик, підписку, лайк. Всім удачі, пока, не хворійте. Щасливо.